Всім доброго раночку, мої хороші, добрі підписники і гості мого каналу. О, бачите, тепло. І вони водичку випили, водички немає зовсім. У нас тут, бачите, є поповнення. Вчора було два цепляточки, бачите, які чорненькі. І зараз я їм дам водички. Зараз я вам дам водички. Лампочка ще світить та та, бо того, що при одній дуже холодно, вони маленькі, їм захолодно, а так їм добре. Так їм добре при такому. Ага. Так, я все заберу зараз. Ой, заберу і дам їм водички. А й зараз подивлюся, чи є цеплята ще, бо мали бути ще цеплята. Скажу вам, ой, ой, як я маю це забрати? Не знаю, як забрати. Так, зараз заберу. І тут я маю, бачите, ще ще натерла, даю корм, але ще натерла яйце і висипаю сюди яйце. Ця тарілка в мене не, вже не користуюсь, вона е, щербата, нащерблена, то таке треба викидати в хаті, таке не треба тримати. О, отако. І вони разом, яйце разом з кормом, хай вони їдять. О, тут во, щоб не було до лампочок, щоб було посередині. Добре, йду подивитися до тих. Ті кури. Так, зажени ті кури, аби відкрити фіртку. А, а як ти вважаєш, та єндичка, як тут всі лише, вона їх не по той? Може її вигнати, та вона тут... Ну так, її тут когут не з'їсть. Вигнали ту єндичку. Ну та, по крайній мірі, най вона буде. Чекай, най вона буде. Зараз, якщо буде їх кусати, то я її сюди злапаємо і її перекинемо. Якщо не буде, то най вона буде разом, е, най буде разом з єндиками. Але вона буде їла корм, це таке недобре. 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 Дивіться. Ви бачите?
Бачите, що в нас робиться? Думали, будуть сидіти під лампочкою, а вони що, хочуть під лампочку? Подивіться, позабивалося, а решту де? А решту де? Зараз я сі подивлю, де то то все решту, видите, чотири великих є і три малих. А де всі решту? Тут поставили їм лампочку, щоб їм не було холодно, ви знаєте. Кур-кур-кур-кур-кур-кур-кур-кур-кур. Це в нас тут була е, свиноматка разом з тим. А, подивіться. А чоловік застелив просто, знаєте, кинув там під, під м, лампочку, так опустив, ніби вони вже не знати, як будуть. І сіна лиш тут, зараз я йому скажу. Ой, Боже. І сіна лишень тут. Сьогодні передають нас, що буде, а вони від лампочки вступилися, бо то дуже душно їм. Зараз я виключу. Зараз я тут виключу. О, є всі. То зараз я їх буду пускати на двір, але я не знаю, як я маю відділити, щоб я лише ті більші пустила. Води не мають точно, їду мають, води не мають. Добре, добре, зараз йду, я все буду робити. Зараз я все зроблю. Боже мій. Якось так, видите, є всі. І, і, і тих малих вони не по, не позаминали, не подьобали, все добре. Не хочу ті малі випускати, розумієте, бо ті малі е, погубляться там, в ті діри по заході, і вони там погублять ті малі, розумієте? Отого я не хочу ті малі випускати. Та йдіть, ворони, виходьте. О, подивіться, ви видите, що робить? Вони хочуть вийти, вони хочуть вийти. Та виходьте ви. Давайте, виходьте, виходьте, виходьте. Ну, давайте, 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 давайте. О, ще не знаю, що тут ще лишилося. Ще щось ще лишило. Ну, давайте, виходьте. Не знаю, зараз подивлюся, зараз подивлюся і зараз ще всі до решти великі вижену і все. Все, вийшли, не знають, куди йти, не знають, куди йти. А ті четверо там всі лишило. То є така морока, знаєте, от то є така морока, ну але що робити? Мусиш все зробити, бо е, село і, і, і так живеш, і так мусиш все все робити. Ага. О, ідіть, ідіть, ідіть. Чим їх е, лапати, то краще їх виганяти, щоб вони знали, куди перейти, знаєте? От їх краще гнати тако, і вони будуть знати свою дорогу і куди їм переходити. Ідіть, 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 ідіть. Ага, видите?
Видите, як їх гнати маленько, їд, їд, їд. Кур, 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 кур. Їд, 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 пора. Їд, їд. О, видите, як вони знають свою дорогу. І вони собі будуть йшли, там кітка спить, видите? Вони вже кітки не бояться. О, подивіться, подивіться. Видите, як дружно? О, хто не знає, то, то знайте. <laughs> Видите, як все сі робить? <laughs> Зараз їм дам водички туди. Ні, вони там мають, по-моєму, воду. Вони там мають, по-моєму, воду. Я вчора лишила, а дала їм була вдруге. Ага, видите? Ну, все, все, сьогодні будуть день сидіти. Та як не буде холодно, то заганяти не будемо. А буде холодно, то заженемо. <laughs> Видів? Видів, як я роблю? <laughs> Ага, а ти думав. Зараз би крику, шуму, Боже. А, махаєш головою. <laughs> О, тепер всіх випущу спокійно. І, і без, ой, і без всяких проблем. І без всякого шуму і крику. Ага. Так, добре, йду їм ще дам їсти тим, тим, а тим малим дам ще води, зроблю якийсь лад. А о, кітка сі там ви, викручується, а вони боються трохи. Зараз я ту кітку звідти нажену. Ет, несу їм, несу їм корм. Тікай, когут. Зараз я кітку нажену звідти. Видите, їй так добре на тім сонці лежати, ті кітоці. Вона собі спить, та вона їх не чіпає. Що, що, най вона буде? Та най буде вони. Та най буде, добре. Ну, добре, добре. Поставлю корм. Ага. Ой. Поставлю корм, досипала корму. І все, поставлю корм і так буде. Ну так, так, вони всі, вони всі її не боють, так. А що це таке? Що то сі стало? Защепив, ні? Але ти, вуйку.
От сиди там.
<laughs>
Де все погано вело, то де ж там.
Не ти. Я зачепив її, хоч би йому що, ні? Я то себе можу буду й по, але <laughs> їсти то ти не будеш мати, що, ні? Ага. Отакий ранок, отакий ранок в нас на Україні. <laughs> Отакий ранок в нас на Україні.
Бачите? Ну, зараз подивлюся, повинні якісь е, цеплята бути. То зараз подивлюся. Ви знаєте, хочу вам сказати, я вчора показувала крилята і кажу до чоловіка, а що вона мала, а що вона мала четверо криленят?
Як може.
А він каже, що він не знає. <laughs> Привітайся. Привітайся з людьми.
Добрий день.
Е, каже, що навіть не дивився. Ну ви таке виділи, я, я не, що таку маєш силу волі, щось і не подивити.
Самі вилізуть.
А ти видів, які вони?
Ні.
Та вони такі, як пацета.
Як слимаки, певно.
Та ти що ти? І вона така крепка. А я думала, що ти... І вони такі, як пацета.
Та бо їх четверо, ти мають, мають молоко.
Та фест!
Ти.
<laughs> Та фест. Ну я думаю, ну як ти, ти що не знав, що їх четверо? Де вони там? Ой, десь вони там зариті. А вони там всі, а вони там всі в пухові, але вони вже виді, вони вже починають видіти. А вона така розумна, та мамулька, така розумна, що фест. Цей чоловік зробив їм другу поїлку, тим, щоб вони не, не з тої сковорідочки е, пили, а зробив їм другу поїлку, видите? А во, це то під вазоночки, під вазоночки. Дивіться, як він зробив. То під вазоночки, що є, і сіточку поставив таку, щоб вони тут не купались, знаєте, лиш би водички попили. Видите, як він зробив? Ну, от там мають корм і курудзинку разом, а вони, подивіться. Що маленькі, що, боже, балакають, балакають, ходіть, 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 ходіть. Ходіть сюди, ходіть, ходіть, ходіть. Угу. Ходіть сюди, маленькі такі, ходіть. Гусю-сю-сю-сю, гусю-сю-сю-сю, гусю-сю. Видите? Видите, як вони йдуть? Отакі, отакі вони, отакі. Гуси, вони так люблять людей, вони до людей йдуть і не боються. Знаєте, якщо з ними тут бути, то вони взагалі до ніг будуть йти і навіть не відступлять, на ноги будуть тобі наступати. Отакі гуси так себе ведуть. Угу. Вчора забрала тих два цепляти і хочу подивитися, чи ще щось під ним тут є, чи, чи нема, чи то як ті яйці були. Не сичи, не сичи. А ну, вставай. Чи щось буде, чи нічого не буде. Не є якісь. А ну, давай. О, видите? Чекай, єндичка, вона заглядає. Видите, як заглядає, видите, як єндичка заглядає. І зразу сідає. Видите? Ага, а во щось робить. Може, ще буде недобре щось лізу, знаєте, от щось не лізу добре, так як сі належить, щоби мало якось вилізти е, єднако, а там знову якесь, чи то лупина, чи то щось м- замнене, не знаю.
Єндичка, знаєте, щоби тако, я переконалася, щоби е, під єндичкою яйці курячі не билися, знаєте, ну як, щоб вона їх не приминала, то треба під неї спершу ставити якісь яйці, е, якісь такі м, індичачі, качачі, гусячі, важкі, щоб вона перший раз висиділа, а потім вже другий раз ставити курячі. Вона тоді стає легша трохи, і на курячих вона тоді все сидить нормально. А то, виходить, вона яйці мне, вона зразу тяжка. Так кажу вам, як, як я знаю. Вона зразу тяжка така, і зразу яйці мне. О, то ті курячі, і все, і весь результат. І весь є такий результат. Так що, так що от такий. Я все знаю, знаєте, а от щось так, щось так роблю. Та не було того, що сі належить. Та й взяла, поставила сі. Ну, але то є недобре. Недобре. Забираю собі твору всіх п'ять штучок. Бачите, такі чорні, може, це з тих рябих, так думаю. Курей. Не можу виключити телефон, зараз виключу, бо я в рукавицях. Знаєте, на вечір тепер во хоч чуть-чуть потепліло, скажу вам. А то така була холодіна, таке холодне, ніби десь сніг випав, ви знаєте? От весь день ніби десь випав сніг. А ми тут ще в стайні трохи почали робити порядок, бо того, що, ну як, поки нема сапання, сіно вже зібрали і, і треба трошки зробити, бо потім зовсім не буде часу, знаєте. От, от таке. Ну, от таке якесь. Трошки на, навели лад, трошки повигрібали, то то все. З вікна здоймив е, ту сітку, бо там за ту сітку, ну, була сітка за чого? За того, що тут були свині, щоб не було таке мух, знаєте. О, і того була сітка. А вже сітку зняв, тепер трохи то то повигрібали і треба буде побілити. О, тут побілити, помалювати, може якось ті фарби тепер так само такі дорожнечі, як... А єндочка нічого, ми її тут навіть коло неї нічого не чіпали, е, поки що, най вона собі тут так сидить спокійно, як сидить, бо нащо її тривожити. Просто тут трохи порозгрібали, то то повиносили, почистили, та й все, та й так буде, та й так тепер буде наразі. Наразі так буде. Подивлюся я ще до тих цеплят. Видите, їм така духота, бо вони такосі по туди, але я не маю як виключити лямпочку. Виключу су лампочку, і їм вже буде холодно, знаєте. І буде холодно, зараз ще налию ще раз води, і все. І вже нині до них не буду дивити. А зараз ще трохи і світла не стане, то неї вони ліпше будуть в теплі. Нічого.
<laughs> Будуть теплі, і так їм буде. Трохи їм свіжого воздуху давали, тако відкривали, а то най будуть теплі. Добре, мої хороші. Добре, на сьогодні буде все. Сьогодні була така робота. Ну, а завтра будемо, дасть Бог день, будемо щось робити друге. О. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока. Такий сьогодні звіявся вітер, що мені розбив горшок. Бачите, горшок разом е, з квіткою. Я зараз позамітаюся все. Добре, добре, всім до зустрічі, всім пока.